В Україні вперше відзначають День національної поліції. Саме цього дня рік тому президент Петро Порошенко підписав відповідний закон, що трансформував стару міліцію у нову поліцію. І 4 серпня стало професійним святом для правоохоронців. Сьогодні їм влаштували урочистості на Софійській площі. А от як проходять їхні робочі дні, про все це розкаже Юлія Почивалова.
Це сьогодні для них святковий день. Вітання у супроводі оркестру, нагороди та традиційні фото на пам'ять. Не бракує яскравих емоцій і у повсякденній роботі. Однак інколи вона нагадує ледь не бойовик.
Злочинець, допустим, лізе на перший етаж, ну, на перший поверх в окно, намагається залізти особа невідома. Оперативно прибуваємо, так як робимо на районах, які досконало знаємо, прибуваємо оперативно, блокуємо об'єкт, всі виходи, під'їзди з цього місця, де зв'язано з заявниками. Затримуємо особу, треба, будемо доганяти, проводимо всі необхідні дії для затримання особи.
Своєрідним флагманом початку реформ в МВС стали саме патрульні поліцейські. Першими склали присягу столичні копи рік тому. Згодом їхня родина поповнювалася колегами в інших містах України. Серед них чимало молодих і нових облич, які змінили звичний одяг на поліцейську форму. Відтак за довіру людей довелося поборотися.
Деякі люди вважали, що це просто як картинка, просто якийсь піар. Важко було завойовувати саму довіру не рекламою, а дійсно ділом. Вернути ту довіру населення, коли була раніше втрачена.
І їм це вдалося. Новим поліцейським довіряє майже половина українців. Позаяк до початку реформи цей показник не дотягував і до 10%. Не лякають правоохоронців тяжка робота і проблеми, які виникають час від часу.
Эти ребята, которые здесь стоят, они будут защищать. Несмотря на то, что не хватает зарплат, несмотря на то, что не хватает очень много технического оборудования, которое надо для патрульной полиции, для криминальной полиции, для национальной полиции Украины. Они каждый день, 24 часа, будут защищать украинский народ.
Захищати порядок у столиці патрульним допомагає і міська влада. Близько місяця тому Віталій Кличко передав їм сотню роверів. І на вулицях Києва з'явилися велопатрулі. Сьогодні мер поцікавився, як працюється на новій техніці.
Дуже щиро дякую від всього велопатруля. Висловлюю вам велику подяку.
Своєю чергою Віталій Кличко наголосив, київська поліція може й надалі розраховувати на допомогу міста та на його підтримку особисто як мера.
Ми тісно співпрацюємо, ми працюємо по програмі «Безпечна столиця». Ми виділили 300 мільйонів гривень на обладнання відеоспостереження. Ми підтримуємо один одного, розуміючи, що порядок – це ключова складова, від якої залежить спокій і не тільки киян, всіх, хто приїжджає до столиці. Тому що Київ – це серце, серце нашої країни. В цьому напрямку робимо все для того, щоб поліція працювала ефективно і кожен киянин відчував себе захищеним.
Юлія Подшивалова, Віталій Воротняк, телеканал "Київ".